Всіх Тетянок і Тетян вітаєм зі святом і найкращого у світі хочем побажати, найчарівнішими бути, завжди посміхатись і у гуморі прекраснім завжди прокидатись, щоб здоров'я із красою буйно розквітали, подарунки ті, що треба, завжди дарували, щоб ласкава була доля, довга, легка, світла, щоб коханням і любов'ю життя ваше квітло. Подруг вірних і надійних, делікатних зичим, блиску радості в очах, що завжди вам личить. Ще бажаємо сюрпризів, завжди лиш приємних. Зичимо вам перемог у житті численних. Хай прекрасне майбуття вас усіх чекає. І з Днем Ангела Тетян сердечно вітаєм!